Церква Божа, прокидайся, щиро Господу молись, у гріхах своїх покайся і у вірі ти зміцнись.
Час останній, час тривожний, скоро наш Ісус прийде, навернутись може кожний, у Христі спокій знайде.
Марнота у всьому світі, все пройде, немов туман. Як прийде Господь у світлі, чи знайде в тобі обман?
Ти готовий, милий друже? Непомітно час летить. Вір, молися щиро, друже, кожен день і кожну мить.
Церкво Божа, засвітися світлом Господа з небес, у Ісусі ти зміцнися, Він за нас помер й воскрес.